Кількість загиблих у багатоквартирному будинку Шевченківського району зросла до дванадцяти людей. Рятувальники дістали тіло ще однієї людини. Про це повідомили у телеграмі Де Ес Ен Ес України. Детальніше про ліквідацію наслідків російської атаки у Києві далі говоримо із речником Головного управління Де Ес Ен Ес у Києві Павло Петров з нами на зв'язку. Пане Павло, вітаємо вас. Ось ми почули, що, що знайшли ще одне тіло.
Вітаю, студія.
Так, знайшли ще одне тіло людини і вже зросла до дванадцяти кількість жертв. Скажи, будь ласка, зараз яка ситуація, чи ведуться ще ем, розбір завалів на певних ділянках? І чи можуть там бути ще люди під цими завалами?
Дякую за питання, студія. Дивіться, так, насправді рятувальники ще працюють в Шевченківському районі на декількох локаціях. Е, наразі п'ятиповерхівці житловій станом на тринадцяту годину нами вже деблоковано тіла дванадцяти загиблих осіб, з них, з них четверо дітей. Але рятувальники не зупиняються і не зупинялися і вночі навіть. Ми далі продовжуємо працювати для того, щоб обстежити максимально, максимально більше територію завалів. І я думаю, що рятувальники не зупиняться, поки повністю не обстежать, тому що, за нашою інформацією, під завалами, ймовірно, ще можуть знаходитись люди.
Скажи, будь ласка, де найважче зараз працювати рятувальникам? Чи є якийсь об'єкт, який, наприклад, може обвалитися або просто там доволі складно підібратися?
Дивіться, складностей ніяких немає. Зараз рятувальники працюють, вони чередують, там працює і велика техніка, а також рятувальники працюють руками, прибирають як великі шматки конструкції, так і маленькі. Тобто так комбіновано працюють, рук вистачає, техніки вистачає, справа тільки в часі.
Вчора, от коли були наші колеги на місці влучань, то в прямих трансляціях ми бачили, що там було дуже багато цивільних людей, які готові були допомогти рятувальникам. Чи зараз є така потреба залучити додаткові сили, наприклад, навіть цивільних, і чи є там люди, волонтери, які допомагають рятувальникам?
Дивіться, наразі ви праві, вчора дуже багато було волонтерів, а також просто людей, які жили поруч, які прибували дуже величезній кількості. Вони допомагали рятувальникам прибирати завали в перші, перші години, можна так сказати. Але пізніше, коли рятувальники вже дібралися до, як ви бачили на Охматдиті, тут були такі великі плити, які нам довелося розрізати, так і е, на будинку у нас були перекриття, такі міжповерхові великі. Там, де довелося залучати саме велику габаритну техніку, ми попросили людей відійти для збереження їхньої безпеки, їхнього здоров'я, тому що це дуже небезпечно знаходитися біля е, такої техніки без е, відповідного захисного спорядження. Наразі ми не потребуємо в, в людях ніякої, ну, у нас потреби немає, тут рятувальників вистачає, техніки вистачає.
Сподіваємось, сьогодні всі роботи будуть завершені.
Скільки загалом рятувальників долучено до цього, техніки, рятувальників?
Близько ста рятувальників у нас зараз долучено і більше двадцяти одиниць різноманітної техніки. Це тільки від Де Ес Ен Ес, також є техніка від міської адміністрації. Також нагадаю, що досі нас підтримують волонтери, які привозять і воду, і їжу, тобто всього вдосталь у рятувальників працюють.
Пане Павло, я вам дякую, що долучились до ефіру, і щиро дякую за ту роботу, яку ви з колегами зараз робите. Павло Петров, речник головного управління Де Ес Ен Ес у місті Київ, був з нами на прямому зв'язку, вмикався якраз на локаціях, де зараз тривають розбір завалів після вчорашніх влучань російськими ракетами по кількох районах Києва.